Слава Україні! Я хочу вам розказати. Ми декілька хвилин прийшли з того так званого круглого столу, на який ми прийшли не чути, не просити. Ми прийшли висловити нашу чітку позицію, тому що ми знаємо, ніяких переговорів не повинно бути до тих пір, поки не будуть виконані наші умови. Чіткі. Звільнити, покарати і відставку. Так? Нам знов, знаєте, такий стіл великий був. Там були представники, різні представники організацій, але уряд, пан Азаров, були представники уряду, представники партії, там тих президент почали говорити, що вони хочуть стабільності в країні, що вони прагнуть, щоб ми, українці, жили краще, і роблять все вже багато років, щоб нам жилося краще, і будуть робити далі все для того, щоб Україна стала насправді європейською країною. Я чув це і думаю, нас що, за дурнів держать, чи що? Ну, ми вже багато, і кажуть, що ми обов'язково підпишемо угоду з Європейським Союзом. А хто вам заважав, будь ласка, скажіть, підписати цю угоду 2 тижні тому? У вас була можливість. І мені задають питання, а ви вірите, що Янукович дійсно підпише угоду? Ви вірите в це? Вірите? Я також не вірю, ніхто не вірить. І ми не віримо в те, що вони працюють на покращення, може бути, власної кишені, але ні в якому разі не країни, не людей. І ми це розуміємо. Ми чітко, три лідери опозиційних сил висловили свою позицію. Ні в якому разі не застосовувати силу проти мирних демонстрантів. Це важливо. І кожен з нас, українців, має право вийти і вимагати жити в кращій країні. І кожен з нас, українців, має можливість жити в європейській країні. І ми також це вимагаємо. І ми вимагаємо звільнити. Вони зараз шість людей звільнили, 30 кримінальних справ відкрили. Це означає демократичний напрямок. Це означає, коли вночі посилають «Беркут» розганяти в другій, спочатку в четвертій, потім в другій ночі мирних демонстрантів. Це демократичні правила? Ні.
Я впевнений в тому, що ми не повинні звертати увагу на ці круглі столи. Вони зроблені для того, щоб забалакати. Ми повинні висловлювати, доводити наше прагнення, наше бажання, наші вимоги і говорити про це чітко, вголос, тому що іншого шляху немає. Ми повинні тиснути на владу, ми повинні вимагати, і ми зробимо це. Ми виберемо нашу свободу, і ми будемо європейською країною, вільною країною, і впевнений в цьому. Я багато казав, без боротьби перемоги не буде. І ми будемо боротись, і ми переможемо. Я ще раз хочу звернутися до вас. Провокації постійно. Мінування аеропортів, метро, ще які речі робляться. Зараз вони провокують, роблять Майдан. Звозять всіх бюджетників і кажуть, хто не приїде, буде звільнений. І люди бояться. Ви знаєте що? Я вдячний кожному з вас, тому що кожен з вас не боїться. Скільки можна боятись і чекати? Люди бояться, а я впевнений, що вони будуть приєднуватись до нас. Вони в душі не хочуть туди йти, вони бояться, їм потрібно годувати своїх дітей, сім'ї, і, може бути, вони прийдуть на цей Майдан. Але одне хочу сказати, якщо потрібно, за ідею можна життя віддати, за гроші ніколи. І впевнений в тому, що тут ми стоїмо і будемо боротись, і будемо показувати, як два дні тому проти Беркуту, якого було набагато більше, ніж нас, ми вистояли. Вистояли проти підготовлених хлопців і показали, що ми гідні звання українця. І ми боролись за правду, і ми вистояли. І я впевнений, що ми зможемо перемогти, і ми переможемо, тому що ми боремось за правду. А всім тим хочу звернутися до кожного з вас. Ні в якому разі не піддаватись на провокації. У нас мирна демонстрація. І завтра, хто буде ніякої агресії, я окремо можу заявити, де буде агресія, буде мати справу персонально зі мною. Ми зробимо і зможемо показати, що ми зможемо силою духу, волі добитись того, щоб послати цей уряд у відставку, і наше завдання – повне перезавантаження влади, зміна сьогоднішньої влади, дострокові вибори парламенту та президенту. Так?
І я впевнений, разом ми зможемо це добитись. Дякую кожному з вас за вашу позицію, що ви не сидите вдома, не чекаєте, ви боретесь, і ми переможемо. Слава Україні!